Мої вітання усім в прямому ефірі Першого міського новини і про найважливіше розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. Триває 401-й день повномасштабної війни. Минулої доби російські загарбники випустили близько 400 снарядів по Луганщині. Артилерією накривали Білогорівку, Невське та Стельмахівку. На Донеччині від обстрілів загинув один місцевий в Бахмуті та 6 людей поранені. Опівночі окупанти вдарили і по Краматорську, пошкодили 8 приватних будинків, накривали Авдіївку, по якій били з танків, а також населені пункти Мар'їнської, Лиманської та Соледарської громад. Двічі з артилерії гатили по Костянтинівці, травмували одну людину, пошкоджено підприємство та будівлю заводу. На Харківщині ввечері ворог завдав 9 ракетних ударів С-300 по обласному центру. Поцілили по Новобаварському району міста, поранили 3 людей, також пошкодили об'єкт цивільної інфраструктури та оселі. Вночі росіяни атакували шахедами Ізюмський район, внаслідок чого травмувалися 2 цивільних. Під обстрілами знаходилися населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Вовчанського районів. Зокрема, потерпали Козача Лопань, Куп'янськ, Дворічна, Стрілеча та інші. Прильотами там пошкоджені помешкання і господарчі споруди. Щодо розмінування території, піротехніки обстежили ще 15 гектарів на Харківщині і знешкодили 274 ворожих боєприпаси.
Ми пройшли минулорічну весну, що змінила хід цієї війни на користь нашої оборони. Минулого літа і восени ми довели, що весняне звільнення наших північних областей не було випадковістю. Битва за Київ, Чернігів, за Сумщину, повернення районів нашої Харківщини, повернення Херсону, оборона Бахмуту, Донбасу загалом – це героїзм українців, який світові не забути. Ми готуємо наші наступні кроки, наші активні дії, ми готуємо наближення нашої перемоги.
243 снаряди з мінометів РСЗВ, артилерії, танків, безпілотників та авіації протягом четверга випустили росіяни по Херсонщині. Загалом атакували 64 рази, 9 з них прийшлися по Херсону. Через це в місті пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Через ворожі обстріли загинула одна людина і дві отримали поранення. В Посад-Покровському на російській міні підірвалися троє електромонтерів, які працювали над відновленням електромереж. Двоє чоловіків загинули, за життя іншого борються медики. На Миколаївщині минулої доби в обід загарбники кілька разів вгатили з артилерії по акваторії Очаківської громади. На щастя, без постраждалих. В Запорізькій області окупанти накривали Запоріжжя, Гуляйполе, Оріхів, Малу Токмачку, Чарівне, Степове, Кам'янське та інші. Загалом 13 населених пунктів і зафіксували 30 повідомлень про руйнування.
Жодного шансу ворога на успіх. За минулу добу ЗСУ демілітаризували 460 окупантів, 9 безпілотників типу «Шахед», 5 танків, 4 гармати, 3 броньовані бойові машини, 3 одиниці автомобільної техніки. Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський та Мар'їнський напрямки. Тут російські окупаційні сили здійснюють спроби подальших наступальних дій. Найзапекліші бої з агресором тривають поблизу Білогорівки, Бахмуту, Авдіївки та Мар'їнки. Загалом українські армійці відбили більше 80 атак ворога на цих напрямках. В південних областях, Запорізькій та Херсонській, триває позиційна контрбатарейна боротьба. Ворог нещадно обстрілює прибережні населені пункти зі ствольної та реактивної артилерії, веде аеророзвідку. Виявлені вогневі точки рашистів придушують сили оборони України.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 6 ударів по району зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, 6 районів зосередження живої сили ворога, 2 склади боєприпасів та 2 склади пально-мастильних матеріалів.
У підсумку, за даними Генштабу ЗСУ, за 401 день боротьби з навалою рашистів наші захисники та захисниці успішно знищили 306 літаків, 291 гелікоптер, понад 2000 безпілотників, 278 засобів ППО, понад 3,5 тисячі танків, майже 7 тисяч бойових броньованих машин, більше 2,5 тисяч гармат, 526 РСЗВ, більше 5,5 тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, 911 крилатих ракет, 18 кораблів та катерів, а також понад 173 тисячі людей особового складу. На Дніпропетровщині нова доба розпочалася без надзвичайних подій. Не дивлячись на повітряні тривоги в ніч на п'ятницю, ворожих обстрілів не зафіксували. Від дій російських загарбників не постраждала жодна громада регіону. За інформацією енергетиків, стабільною залишається ситуація в енергетичній системі країни, тож вимикати світло в області не планують. Тимчасові обмеження можливі у випадку перенавантаження мережі відповідно до стабілізаційних графіків. Дороги державного значення, що проходять територію області, залишаються в проїзному стані. На Криворізькому напрямку фронту ситуація залишається без змін, під повним контролем сил оборони. В самому Кривому Розі всі органи влади діють відповідно до своїх обов'язків, повноцінно функціонує вся критична інфраструктура, медичні заклади та соціальні установи. У Кривому Розі продовжують працювати над покращенням міського середовища. Зокрема, триває оновлення муніципального транспорту. Невдовзі на вулиці міста мають вийти 3 оновлених тролейбуси та 1 трамвай. Загалом до кінця 2023-го фахівці міського тролейбусу та швидкісного трамваю після капітального ремонту планують випустити на лінії 12 тролейбусів і 3 трамваї. Збільшиться і автобусний парк. Відтак до 27 придбаних в минулі роки машин додадуть ще 10 комфортабельних автобусів. При цьому проїзд в комунальному транспорті міста залишатиметься безкоштовним. Загалом Кривий Ріг живе та працює у звичному режимі.
Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з армреслінгу вихованців Криворізького центру позашкільної освіти «Терни» здобули 3 нагороди. Максим Разімінський здобув 2 золота, а Роман Литвиненко – срібло. А на чемпіонаті України з тхеквондо вихованець Криворізького ДЮСШ номер 10 Роман Углицький виборов бронзову нагороду. Вітаю земляків!
Каптоприл, німесил, постінор та інші рецептурні ліки тепер за електронним рецептом. 1 квітня в Україні стартує третій етап впровадження електронних рецептів на ліки. Ініціатива покликана спростити призначення медпрепаратів, зробити цей процес більш ефективним, сучасним і водночас дозволить посилити контроль за відпуском рецептурних ліків в аптеках. Впровадження є-рецептів буде поступовим, а за відсутності світла чи зв'язку в медичному закладі лікар, як і раніше, зможе виписати призначення на паперовому бланку. Зазначимо, МОЗ не розширює перелік рецептурних ліків та не робить всі лікарські засоби рецептурними. Виписати є-рецепт можуть лікарі всіх спеціальностей, державних, комунальних чи приватних клінік і навіть лікарі ФОП. Наразі нововведення не торкнеться територіальних громад в зоні проведення бойових дій. Там на період дії воєнного стану придбати ліки можливо і без рецепту. Перевірити, чи є звичні для вас препарати рецептурними, можна або в інструкції до них, або на офіційному сайті Держреєстру лікарських засобів. Нагадаємо, у 2022-му Міністерство охорони здоров'я впровадило електронні рецепти на антибіотики та ліки, що містять наркотичні засоби та психотропні речовини. Дрони перемоги, на які збирали всім Кривим Рогом, вже урочисто вручили нашим захисникам. На 40 сучасних пташок для військових вдалося зібрати більше 4 мільйонів гривень завдяки мистецькому марафону «Єднаймося заради перемоги КР». Благодійний проєкт тривав рівно місяць, і криворіжці весь цей час без зупину донатили. Тепер вже тих, хто доклав руку до цього дійства, також знайшли нагороди. Усіх причетних до мистецького марафону відзначили в стінах драматичного театру імені Тараса Шевченка подяками від голови Ради оборони Кривого Рогу. Більше подробиць із заходу дивіться далі.
Мистецький марафон «Єднаймося заради перемоги КР» завершився більше місяця тому. Тоді благодійна акція підняла на вуха все місто. А криворіжці всі гуртом допомагали зібрати кошти на дрони для наших захисників. Незліченна кількість спортивних та мистецьких заходів у підсумку принесли замість запланованого 1 мільйона гривень більше 4 мільйонів. Відтак, ті, хто доклав руку до організації всього місячного дійства, також не залишилися з порожніми руками.
Невід'ємний вклад в збори на дрони під час марафону зробила матуся Героя України, військової медикині Інни Дерусової. Донька Ніни Василівни загинула в перші дні повномасштабної війни на Сумщині. До останнього вона безстрашно під ворожими обстрілами рятувала наших захисників.
Дякую всім, що мене сюди пригласили.
Пані Ніну зал зустрічав стоячи, таким жестом дякуючи за подвиг її дітей. Адже окрім доньки, на фронті жінка одразу втратила і сина. Аби допомогти іншим нашим військовим, пожертвувала 300 тисяч гривень.
Це безцінний внесок від цієї величної людини. Мама героїня, мама героя України, маючи двох дітей, які віддали своє життя заради України, це величезна трагедія не лише мами, це величезна трагедія всіх нас. Цей героїзм, ця самовідданість і ця мати з великої літери після всього цього горя прийшла і принесла кошти для ЗСУ. Ви знаєте, це завдяки таким величним людям, звісно, ми переможемо.
Під час заходу відбулася і подія, на яку всі так очікували. Військовим вручили сертифікати на отримання дронів. Такі пташки отримали 17-та танкова бригада імені Костянтина Пестушки, 43-я механізована бригада, 21-ша окрема бригада Нацгвардії України імені Петра Калнишевського, Українська добровольча армія «Арей», 518-й окремий батальйон спецпризначення, а також батальйони 129-ї окремої бригади ТРО. Представник останньої каже, такі дрони найсучаснішої комплектації і їх складно зараз придбати.
Дрони даної моделі, даної модифікації дуже важливими. Це є оперативними засобами, які дозволяють нашим хлопцям на передовій бачити обстановку та оперативно на неї реагувати. Тому дуже велика подяка за таку можливість, за таку підтримку особисто Олександру Вілкулу, голові Ради оборони міста Кривий Ріг, та всій творчій спільноті міста. Переваги безпосередньо моделі комбо і безпосередньо самих мавіків заключаються в тому, що це їх застосовують безпосередньо на лінії зіткнення. Їх дальність до 5-7 кілометрів.
Загалом подяки від голови Ради оборони Кривого Рогу за такий вагомий внесок отримали 108 людей. Це представники всіх семи районів, керівники культурних та освітніх закладів, інформаційні партнери марафону, активісти та небайдужі містяни.
Хочу нагадати, що марафон не завершився. Люди продовжили донатити, тому фінальна сума марафону склала 4 мільйони 290 тисяч гривень. Показав, що наше місто об'єднано як ніколи. Наше місто найкреативніше, найсучасніше, і в ньому живуть найнеймовірніші люди. Плани є завжди, ідеї завжди, тому чекайте, зберігаємо інтригу.
Подякував за таке швидке єднання і очільник Ради оборони Кривого Рогу. Олександр Вілкул відзначив, що криворіжці від початку стали на захист свого міста та тримають цей фронт до сих пір. Доказ цьому і результати мистецького марафону, коли кожен донатив по копійчині, а вийшла шалена сума.
Всі думали мільйон на дрони.
Вийшло значно більше, більш ніж 4 мільйони, і це дало можливість купити вже 40 дронів. Це серйозна цифра і це досить дуже потужна допомога. Я дякую всім, хто до цього долучився. Багато долучилось сімей, родин військовослужбовців, працівники школ, працівники лікарень, працівники промислових підприємств, тобто почти всі.
А от завершальне слово за собою залишили й наші захисники, які відправилися далі нищити ворога. Військові подякували за таку згуртованість та озвучили те, на що сподівається кожен українець.
Очень много лет назад фашизм сломал себе хребет благодаря такому народу. И кацапня теперь сдохнет.
Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Міста-герої. 31 березня до річниці визволення Бучі розпочався продаж нової марки, присвяченої героїчним населеним пунктам. Укрпошта присвятила випуск нової філателістичної продукції з зображенням Бучі, Ірпеню та Гостомелю, тим містам, які були в окупації та прийняли на себе удар по Київщині і буквально не дали дійти окупантам до столиці. Розпочали продаж марки в головпоштампі Кривого Рогу. Для того, щоб її придбати, зранку завітали колекціонери, аби вполювати бажаний екземпляр.
Я прийшов сьогодні за цією маркою, так як почав збирати марки з руського воєнного корабля. Стало дуже цікаво і вирішив продовжити, щоб передати своїм дітям і, можливо, діти зацікавляться збирати далі марки. Їм буде цікава наша історія війни і чим це все закінчиться.
На марці з назвою «Не забудемо, не пробачимо. Буча, Ірпінь, Гостомель» зображений і понівечений літак «Мрія», і люди, які ховалися під мостом від ворожих обстрілів в Ірпені, і спалена техніка росіян на одній з вулиць Бучі. Тираж марки скромний, всього 100 тисяч примірників. Також ввели обмеження: два блоки в одні руки можна придбати на головпоштампах та онлайн-магазині та по одному на звичайних відділеннях. Спецпогашення у Кривому Розі цього разу не робили, проте поціновувачі марок все одно задоволені новим випуском.
Напевно, з початку війни ми більш почали цінити те, що у нас випускається в країні, і в будь-якому випадку у нас колись будуть онуки, і ми їм зможемо подарувати колекцію і вже по цій колекції розповісти, що було в країні, які були події. Спецпогашення буде лише в Києві і в містах-героях, і ми хочемо попросити друзів, знайомих, щоб нам зробили теж спецпогашення в тих містах.
Від удару авто влетіло у каштан. В день п'ятниці на проспекті Миру сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових машин – «Опеля» та «Шевроле». Обидва транспортні засоби рухались проспектом з боку кільця 95-го кварталу в бік Дзержинки. В якийсь момент німець правою частиною бамперу зачепив американця, який був попереду. Від контакту Авео вилетіло на узбіччя, де свій рух зупинило тільки після зустрічі з каштаном. За кермом «Шевроле» була дівчина, яка отримала травму губи. Їй надали першу допомогу медики, які за викликом оперативно прибули на місце аварії. В «Опелі» пошкоджений бампер, в «Шевроле» задня ліва частина та бампер після удару в дерево. Через ДТП рух на проспекті Миру був дещо ускладнений. На місці інциденту працював один екіпаж патрульної поліції. Правоохоронці встановлюють всі деталі та обставини цієї ситуації. В Палаці водних видів спорту ДЮСШ №1 пройшли перші за довгий час змагання. З початку березня вихованці цієї школи почали знову відвідувати реальні тренування в басейні. Тепер же там планують організувати різні турніри. Розпочали із першості ДЮСШ, на якій зібралися десятки спортсменів, аби вибороти нагороди та виконати розряди. Запросили на турнір і наших кореспондентів.
Востаннє таку змагальну атмосферу в стінах Палацу водних видів спорту можна було почути ще в грудні 2021-го. З того часу трибуни пустували без вболівальників, а басейн простоював без плавців. Але все змінилося цього березня. Вихованці ДЮСШ номер 1 розпочали офлайн-тренування. Таку подію відзначили першістю з плавання. Щойно подолав дистанцію в 50 метрів і Тимур. Хлопчик займається спортом кілька років. Зізнається, плани має великі, а зараз мріє виконати другий юнацький розряд.
Я не міг спати, тому що я думав тільки, щоб здобути перемогу, але дістав третє або четверте місце. Моя тренерка говорить, що я справжній спортсмен і я стану самий найкращий в нашій школі. Я ходжу 5 разів в неділю. Я дуже займаюся, щоб здобути перемогу.
До змагань долучилося понад 80 плавців. В багатьох з них була можливість на першості здобути собі не лише призові місця, але й спортивні розряди. Так, другий дорослий вже виконала 14-річна Кристина. Дівчина подолала 50 та 200 метрів на спині.
Я займаюся десь 8 років. Мені дуже подобається. Я швидко пливу. Мені подобається плавати, так вода моя стихія. Мені запропонували батьки десь в першому класі. Я вже змагалась багато разів. І городські були змагання, 7-8 будуть Чемпіонат городу, я, може, туди попаду.
Учасники змагалися на 8 доріжках. Спортсмени 2012 року народження та молодше пливли 50 метрів, 2010-2011 років – 100 метрів, а вже старші – 200 метрів. Всі дистанції долали на спині, тому й назвали першість «День спиниста».
Суддівська бригада – це наших 5 штатних тренерів, які вже багато років працюють в цьому напрямку. Порадували дуже дітки, повиконували розряди. Це дуже всіх тренерів турбує, радує. Є трохи невдача, трохи сльоз було. Без цього теж не обійтися, особливо серед дітей молодшого віку. Взагалі, всі ми дуже довольні, і батьки нашими виступами наших вихованців.
В ДЮСШ номер 1 не приховують свої радості від повернення до басейну Палацу водних видів спорту. На сьогодні в спортшколі займаються більше 200 вихованців, і тепер в них є зручне місце, аби нарощувати свою майстерність.
Ми дуже вдячні, що і тренера, і батьки, що ми почали працювати в повному об'ємі. Вихованці тренуються на своїй базі. Я думаю, що незабаром будуть гарні результати показані на змаганнях і українського рівня, і міжнародного рівня. В планах у нас дуже багато змагань, тому що всі змагання до цього проходили на базі ДЮСШ номер 10. Всі змагання будуть проходити чемпіонати міста, область, мабуть, буде проходити на нашій базі.
Призери запливів на різних дистанціях одержали свої заслужені грамоти та солодкі подарунки. Наступного тижня в Палаці водних видів спорту пройдуть ще масштабніші змагання – чемпіонат області. Також планують, що в цьому басейні регулярно проводитимуть турніри протягом всього року. До того ж, містяни можуть відвідати і групи оздоровчого плавання з понеділка по суботу. Розклад занять ви зараз бачите на своїх екранах. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Доброго вечора. Ми з України та козаки йдуть. В п'ятницю у Кривому Розі відбулася знакова для культурного життя подія. Вперше в нашому місті виступив широко відомий як в Україні, так і далеко за її межами гурт «Probass ∆ Hardi». Бенд з Кременчуку представив криворізьким глядачам свою оновлену програму, до якої увійшли як популярні треки, так і нові композиції. А перед виступом на сцені хлопці провели репетицію і ексклюзивно поспілкувались зі знімальною групою Першого міського.
Доброго вечора, ми з України.
Цей трек хлопців з Кременчуку «Probass ∆ Hardi» із початком широкомасштабної агресії Росії здобув справжню народну любов та прихильність. Але це все збіг обставин. Свій головний нинішній хіт музиканти створили ще в жовтні 2021 року. Кажуть, тоді працювали над справжньою колаборацією сучасних мотивів, електронного звучання і неодмінно українського колориту. А вийшло так, що це стало одним з музичних символів сили та незборимості України. До Кривого Рогу гурт приїхав вперше. Окрім «Доброго вечора, ми з України», криворіжцям приготували як вже відомі треки, як то «Козаки йдуть», так і нові, як «Ще» та інші.
Ми дуже чекаємо насправді всіх і запрошуємо всіх, тому що Ну, ми привезли нашу офіційну програму, ту, яку ми постійно і привезли і нові треки, і вже і треки, які стали хітами. І дуже цікаво, як відреагує публіка, тому що ми вважаємо, що наша музика не стандартна, не класична, така, як може бути. І хочемо, щоб ну, побільше було нестандартної музики взагалі в українській індустрії.
Слід зазначити, що першопочатково хлопці з Probass та Hardi мали приїхати ще декілька тижнів тому, але тоді виступу музикантів у Кривому Розі завадили чергові терористичні ракетні обстріли Росії. І задля безпеки глядачів концерт перенесли на більш пізній термін. Візит таких виконавців – це справжня подія в культурному житті міста.
Зустрічаємо хлопців, от, і дякувати, вони сьогодні у нас в студії грають. З точки зору того, наскільки це важливо, це важливо, тому що у Кривому Розі взагалі немає культури концертної. От, а приїзд такого гурту, як Probass∆Hardi, це взагалі має бути подія. Я хочу, щоб всі концерти в Кривому Розі були завжди sold out ще за тиждень до того, як приїздять артисти. Не знаю. Дуже хочеться, щоб зал був забитий, щоб Probass качне так Кривий Ріг, що він, може, і не мріяв про такий кач.
Для максимально можливого якісного звуку хлопці підключили та налаштували всю апаратуру, провели тривалий саундчек і в повній готовності прибули до місця свого виступу. Ще до концерту на музикантів вже очікували криворізькі глядачі. Артем довгі місяці вимушено жив в російській окупації в Миролюбівці, що на Херсонщині. Каже, коли ворог навмисно позбавив селян електрики та інтернету, короткі сигнали із вільною частиною України допомагали триматись морально, як би не було важко.
Коли хлопці наші ЗСУ підходили поближе до села, у нас з'являвся зв'язок і можна було слухати. І музику це дуже допомагало. Особливо мені останні 3 місяці це допомагало, бо приходилось переховуватися.
З нетерпінням на початок виступу музикантів очікував і Валерій. За творчістю гостей давно слідкував, адже вони були одним із небагатьох якісних реміксерів в Україні.
Очікую від концерту енергетики, а найголовніше сьогодні, я думаю, що місто взагалі трошки засумувало за культурними подіями. А очікую, перш за все, гарних зборів, бо концерт благодійний, треба долучатися до помочі армії. Перш за все, саме їх фішка в тому, що вони все ж таки двіжушні, багато зараз фолк-року різноманітного, а вони десь теж фолк, але ось весь цей фолк на якісному танцювальному клубному звуку.
Для мешканців Кривбасу з майже 2 годин матеріалу відібрали треків тривалістю в годину з хвостиком. Вільних місць в клубі цього вечора було годі знайти. Кожна нова композиція викликала справжній вибух емоцій.
Родзинкою виступу стала дещо змінена акустична версія найвідомішого хіта гурту «Доброго вечора, ми з України». Публіка зустріла гурт дуже тепло та щиро, а тому музиканти пообіцяли неодмінно приїхати до Кривого Рогу ще не один раз із оновленою програмою. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
На цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.